Всім вітання! Сьогодні шосте травня дві тисячі сімнадцятого року. Хочу вам показати, який у нас ажіотаж на поїлки в годівниці. Такого я ще не пам'ятаю, щоб на початку травня був такий ажіотаж. Це свідчить про відсутність всякого медозбору в природі. Цього року, як ніколи раніше, всі сади, за виключенням початку квітування їх, відквітували при несприятливих погодних умовах. І бджілки не змогли занести не тільки нектару, а і перги. Правда, пилок в останній час поступає, але відсутність вуглеводних кормів не сприяє вирощуванню розплоду. Я ще такого не пам'ятаю, щоб при формуванні бджолопакетів ми віддали печатний розплід три-чотири рамки, а в гніздах практично не залишилось відкритого розплоду. Дякую всім за увагу і бажаю хорошої погоди і хороших умов для розвитку бджолиних сімей.